Все-таки зриваю, краще я їх в чай вкину. Наш гранат, звісно, не достигне, але зато яку ми красу побачили. Можливо, я його таки вкину в чай. Неможливо, так я і зроблю. Друзі, не забувайте тиснути на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. Бачу, що є глядачі. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. Дякую вам за ваші вподобайки, дякую за коментарі, дякую вам за те, що ви зі мною. Thank you, my dear friend, for your likes and for your comments. Have a good day, have a peace, have a happiness. І інжир. Інжир ще не готуємо до зими, не кладемо, не утепляємо, тому що ще буде тепло. Плануємо десь, десь на кінець листопада, а можливо і на початку грудня. Будемо дивитися по природі. Зараз поки що я бачу, що ще йому ще не треба його вкладати. Уже не такі вони солодкі. Це адріатичний білий. Не такі солодкі, але на варення, уже на варення вони, зараз вони на варення хороші. Коли ми брали зелені плоди на варення, вони дуже тверді. Отакі стиглі плоди, вони вже не такі солодкі, щоб їх їсти, але дуже смачні в самому варенні. Це адріатичний білий, і тут є ще такі плоди, з яких можна зробити варення. Хоч в цьому році ми цієї зими прихватило, прихватило цей кущик, тому що він у нас не в інжирниці, а зверху. І зараз я прийшла в інжирницю, мій помічник.
Це Black Jack. Тут тільки що я вам показувала адріатичний білий, який зверху на поверхні і листки ще зелені. В інжирниці Black Jack уже має майже жовте листя, готується вже до зими. І тут дуже багато плодів. Вони не такі м'які, тому що зараз вже холодно для них, але вони чудові на варення. З них буде дуже смачне варення. І оцей Black Jack, все-таки мені здається, я вам казала, що ми думали, що це не Black Jack, це Black Jack, мені здається. Бачите, він все-таки чорніє. Black – чорний. Чорний Джек, я на нього казала. Він не такий солодкий, як адріатичний білий, тільки що з'їла один плід, той, що я вам показувала, адріатичного білого. І цей, цей зараз не такий солодкий, але він і не такий м'який, я його бачу. І їх більше. Є ще й такі, які не достигнуть взагалі. Ще щось придумаю. Хочу таке, хочу щось придумати, побачу, щоб було і смачно і корисно.